Всім привіт! Ви на моєму подкасті про тривогу. Я не психолог, я людина, яка щодня бореться зі своєю тривожністю. Тут я ділюсь тим, що дійсно працює для мене, спостереженнями, техніками, історіями та інсайтами, які допоможуть і вам подивитися на життя під новим кутом. Тут ви знайдете багато корисного, чесного, без кліше та інфоциганства. Сьогодні у нас тема, яка, як я помітила, хвилює багатьох людей. А саме, чи можна набирати вагу від тривоги. Так, на своєму прикладі скажу, що це дійсно так. Коли в мене дуже підвищений рівень тривоги, то я набираю вагу, коли просто дихаю повітрям. І ніщо не працює. Наприклад, зменшувати калорії чи займатися спортом – це не допомагає прибрати зайве. Я розібралася, що це підвищення ваги – складна фізіологія та психологія. Сьогодні ми глибоко зануримося у те, чому тривога здатна змінити наше тіло. Я допоможу зрозуміти, що відбувається насправді і що з цим робити. Перше, що, напевно, вам вже відомо, але я проговорю ще раз, це вплив кортизолу. Коли ми тривожимося, мозок запускає реакцію стресу. Це активація гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. В кров вливається кортизол, гормон стресу. І ось що він робить. Перше, кортизол підвищує апетит, особливо до солодкого й жирного, тож тяга до шоколаду та піци невід'ємна. Не треба звинувачувати себе в тому, що коли ви тривожитесь, то вас тягне на таку їжу. Це природне. По-друге, кортизол порушує чутливість до інсуліну, стимулюючи відкладення жиру, особливо в області живота. Це так званий вісцеральний жир, який є у багатьох тривожних людей. Третє, довготривала дія кортизолу змінює розподіл жиру. Це пояснює, чому додається саме животик навіть при правильному харчуванні. Дослідження показують, що жінки з високим хронічним стресом спалюють на 100 калорій менше за день, ніж спокійні. За рік це десь 4-5 кілограмів. Наступна причина – це наше улюблене для тривожників емоційне харчування. Їм, бо нервую. Ось той момент, не голодна, але щось з'їсти треба, щоб заспокоїти нерви. Це емоційне харчування, коли їжа стає способом вгамувати тривогу. А їмо ми в періоди підвищення тривожного рівня не дуже здорову їжу. А їжа з цукром та жиром стимулює виділення дофаміну. Це хімічне заспокоєння, так, але короткотривале. Далі почуття провини і цикл повторюється. Особливо схильні жінки до цього. Наприклад, в одному з досліджень я знайшла інформацію, що жінки з високим рівнем хронічного стресу після нього з'їдали значно більше шоколадного торту, навіть при виборі здорових альтернатив.
Більш масивний огляд підтверджує, емоційне харчування стабільно пов'язане з зайвою вагою та тривогою. Особливо часті оці наші смачні переїдання з нездоровою їжею, які потім підживлюють психологічний дискомфорт. Також цікаво, що навіть існує теорія про те, як люди з інтероцептивною нечутливістю, вони не відчувають тілесних сигналів, а саме це трапляється при тривозі, їдять без справжнього голоду. Часто отримують задоволення, а потім підвищену тривогу або почуття провини. Це як замкнене коло. Коротко, їжа як антистрес. Це потужний, але хибний механізм, що перетворює емоції на калорії. А потім людина відчуває провину, вона отримує ще більш тривоги. Також дуже сильно впливає те, що тривога краде сон. І тут починаються реальні біохімічне погіршення. У великих дослідженнях показали, жінки, що сплять менш 5 годин за 16 років, набирають на майже 2 кілограми більше, ніж ті, що сплять по 6 годин. А ті, хто сплять 6 годин, набирають майже на кілограм більше, порівняно з тими, хто спить 7 годин. Ризик набрати 15 кілограм, відповідно, зростає на 32% у тих, в кого сон менше 5 годин, а ризик ожиріння підвищується на 15%. Також дослідники довели, що дефіцит сну підвищує інсулін після їжі, що може також сприяти жировим запасам. Навіть після 2 днів відновлення сну метаболізм не повернувся до базових значень. У дослідженнях виявили, що поганий сон призводив до зниження лептину і зростання греліна. Апетит підвищувався на 23%. Також я знайшла інформацію про те, що навіть один недосип збільшував споживання їжі на майже 400 калорій наступного дня без компенсації через активність. За 9 днів таким чином можна набрати майже пів кілограму. Сон – це не відпочинок для тривожника, бо він часто прокидається з відчуттям, що не засинав навіть. Тому нормалізація сна – це найперше, що треба зробити. Без нього, що б ви не робили, але тривога буде автоматично сприяти збільшенню ваги. Також я впевнена, що ви знаєте, але скажу ще раз. Тривога запускає реакцію виживання. Тіло економить енергію, і тому йому простіше брати щось швидке, доступне і калорійне. Стрес активує глюкокортикоїдні та інсулінові шляхи, що мотивують харчування, але вони знижують контроль над їжею тривожника. Насолода швидка і живіт зросте навіть без змін у раціоні.
Наш мозок починає при тривозі шукати звичайні стратегії, емоційно заспокоюватися через їжу, але метаболізм і гормони вже зміщені. Як наслідок, жир відкладається легше. З еволюційної точки зору це простий механізм. Колись потрібно було запасатися енергією, щоб вижити. Сьогодні цього вже не треба робити, бо доступ до їжі є. Але тіло цього не розуміє у тривозі, воно реагує на її сигнали. Але найбільша проблема тривожника навіть не у самій вазі, а у тому, що вона робить з головою. Ти бачиш, що стрілка вагів рухається вгору, і від цього з'являється нова хвиля тривоги. Начебто нічого страшного, але всередині виникає відчуття, що щось не так зі мною. Додається дзеркало, яке щодня нагадує, додаються соціальні очікування, мовляв, треба виглядати отак і ніяк інакше. І від цього тиск на себе тільки росте. В результаті тривога стає ще сильнішою. Організм відчуває її як стрес, запускається гормональна реакція, підвищується кортизол. А коли він постійно шумить у тілі, тіло реагує дуже гостро. То сон збивається, то апетит стрибає, то відкладення ваги відбувається швидше. І так з'являється замкнене коло. Тривога, вага, ще більш тривога через вагу. І далі знов по колу. Це дуже виснажує. Ти ніби весь час намагаєшся контролювати себе, обмежуєш їжу, караєш себе за зайве. Але в якийсь момент все одно зриваєшся, бо психіка не витримує. І від цього стає ще гірше. Ось я слабка, у мене немає сили волі. Але тут важливо зрозуміти, справа не в силі волі і не в провині. Це взагалі не про те. Це про взаємодію емоцій, гормонів і нашого мозку. Це про те, що організм реально реагує на стрес і страх. І він запускає механізми, природні механізми, які ускладнюють контроль ваги. І тут ключове побачити цей механізм, усвідомити, що це не твоя помилка і не твоя слабкість. Це природня реакція тіла на тиск, страх і тривогу. І знання цього вже саме по собі дає полегшення. Ти перестаєш воювати з собою і починаєш розуміти, що з тобою все окей. Вихід з цього кола починається саме з розуміння. Коли ти бачиш, що відбувається, ти вже робиш перший крок назовні. Якщо вам була корисна ця інформація, то підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Він новий, тому дуже потрібна ваша активність. Слухайте мої інші подкасти, ставте реакції і напишіть, які теми хотіла б обсудити у майбутніх відео.